Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні я хочу зробити такий відеоогляд нашої коптильні. Придбали ми її в компанії КУРКУЛІ. Це місто Вінниця. Я в одному з відео показував. І сьогодні хочу так зняти її комплектацію, яка йде базова, і <clears throat> параметри. Що ж, почнемо з висоти. Висота, якщо брати від землі, метр тридцять три. Якщо брати саму, зараз, зараз, якщо брати саму коптильню, метр двадцять шість будемо рахувати. Так, ширина п'ятдесят дев'ять. Так. Глибина, якщо брати так по дверах, шістдесят. Відкриваємо середину. Зараз. Так, середина. Якщо брати середину, то від підлоги, від підлоги і до верху метр вісімнадцять. Тепер ширина п'ятдесят і глибина п'ятдесят один. Ну, також п'ятдесят. Оце вже ущільнювач йде. п'ятдесят. Ось такі її розміри. Так, тепер комплектація. Йдуть ось такі поперечини. Їх йде дванадцять, перепрошую, десять штук. десять штук. А дивлюся, де ще одна. Ще одна впала. Ось так. Ось такі поперечини. Самі, е, як би сказати, Полки ці, що тримають поперечини, тут йде їх раз, два яруси, три, чотири, п'ять. П'ять ярусів. Що хочу сказати, це дуже зручно, тому що е, тут нема, щоб регулювалися по висоті, але їх п'ять штук, я думаю, тут їх більше, ніж достатньо. Так, тепер йде, тут йде злив. Якщо можна мити, казали, <clears throat> коли я її купляв, що можна мити керхером. Тут йде злив. Хоча е, деякі функції, так як цей злив, в деяких виробників це вже йде за окрему плату. А це входить в базову, е, в цій коптильні від компанії КУРКУЛІ входить в базову комплектацію. Так, тепер йде тут вентилятор. Ось тут йде вентилятор. Це для просушки продукту. Він закладає, так закривається. І ось так він виглядає з цієї сторони. Так, тепер йде блок управління. Тут йде тен, е, вентилятор і вже й забув. І, мабуть, що парогенератор. Насос на парогенератор. Так, так. Тут йде ось такий парогенератор. Насос воду качає на тен. Тен нагрівається, вентилятор конвекція працює, розкидає воду по тенові, утворюється пара, вода випаровується і пара роз, розподіляється по всій коптильні. Так, ось сюди це підставка для води. Ну і така шланга закладається сюди, і вода подається, і так працює парогенератор. Так, це в нас димогенератор. Ось тут це, тут засипається тріска, це охолоджувач. Тут е, знизу прикручується банка для, як би сказати, конденсатозбірник для збирання конденсату. Тут перекривається. Далі, що далі ще йде в комплектацію? Ось цей нагнітач диму. Так, це блок живлення до нього. Ось таких гачки для розвішування продукції. Зараз скажу, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Ой.
Гачки. Так, ну це банка для конденсатозбірника. Йде такий термощуп. Такий термощуп. Не знаю, я ще його не розпаковував, не пробував. Але в комплекті він є. Хоча в деяких виробників він йде також за окрему плату. І я би сказав, не дуже маленьку за окрему плату. Там так е, нормально він коштує. Ну, не знати, якого це якої якості, але він у наявності вже є. На перші кроки, на перші часи роботи він все-таки, думаю, відпрацює. Це кришка з димогенератора. І ось така пачечка, пачечка така тріски. Пачечка тріски. Зараз я розпакую, подивимося. Ось така тріска. Вона трошки така ніби вологовата. Я її зараз поставлю, щоб вона сушилася, тому що планую в суботу попробувати запустити коптильню і попробувати, як вона працює. Тому зараз цю тріску я поставлю. Зараз у нас трошки прохолодно, тому що падав дощ і взагалі похолодало. Ми включаємо конвектор ще, гріємося. Зараз розстелю на конвекторі і вона висохне ще. І ще, що, як би сказати, зручно, що ось цей вентилятор, він знаходиться, ну, як би сказати, не ззаду коптілки. Тому що я дивлюся, я відео багато передивився про коптильні, що ці е, шибери, що на димохід там той, що цей знаходиться ззаді коптильні. І це, ну, не зовсім зручно, тому що коптильню, ну, так не поставиш, щоб десь посеред приміщення. Все одно десь її при, при, ну, при, при стіні, коло стіни ставити, щоб вона не заважала, і щоб цей, коли ці шибери, ці вентилятори, ну, заслонки ці, скажімо так, знаходяться ззаді, тому трошки незручно. Тут знаходиться ось так збоку. Я вважаю, що це нормально, що це зручно і так би практичніше.
Ось така комплектація і такі характеристики. Тен стоїть тут два і п'ять кіловата. Будемо вже ми, як я і казав, в суботу, я думаю, що ми попробуємо коптити. Ну і вже тоді будемо більш, більше розкажемо, що, як і до чого. Хоча це мій перший досвід, я взагалі ще ніколи навіть, ну, не бачив і не користувався. Це що тільки в інтернеті. Але то, що бачиш в інтернеті і що робиш сам, це дві великих різниці. Це я вже побачив на прикладах інших. Тому будемо працювати, будемо пробувати і будемо показувати, як що робиться. Ось так. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє таке невеличке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Ну, все добре.